Колесо фортуни. Кого ж я буду крафтити сьогодні? Стоп! Міру з Хантрікс. Візьму полімерну глину. Виберу бежевий колір. Відламаю маленький шматочок. Скачаю пальцями кульку. Частини тіла для ляльки готові. Намотаю дріт на палець. Сформую тулуб. Вкрию пластиліном заготовку. А тепер одяг. Спідничка й топ. У Міри рожеве волосся. Намалюю принт на футболці. Вичавлю трохи фарби. Ця лялька справжня красуня. Бобі, тримай новинку. Лімітована серія ляльок. Не прогав свій шанс. Їх залишилося зовсім мало. Роузі неабияка фанатка гурту Хантрікс. Ова, вона така гарна. Я була би найщасливішою у світі. Роузі, я повернулася з торгівельного центру. Маю для тебе сюрприз. Ура! Це ж та сама лялька. Роузі не вірить своєму щастю. А ще тут є Румі та Зої. Потрійний сюрприз. Дівчинка дуже рада. Вона зможе погратися з Хантрікс у своєму ляльковому будинку. Румі, в нас незабаром концерт. Нам потрібна сцена. Міро, ти маєш рацію. Нам час репетирувати. Роузі задумалася, з чого можна зробити сцену. Кубик підійде. Ой, куди ти тікаєш? Прямісінько до ЛаЛіЛу. О, вологі серветки. Кришечка. Це те, що мені якраз потрібно. Має занадто простецький вигляд. Хм, у мене ж є кіндер-шоколад. О, смакота. Розгорну обгортку. Приклею фантик до кришки. Обведу маркером за контуром. Використовую ножиці за призначенням. Обклею стразами бічні сторони. Мені потрібен поп-тьюб для арки. Магія ЛаЛіЛу. Зафіксую сріблясту підставку, доповню фон лого. Прихоплю з собою каблучку. Вона ідеально доповнить мій задум. Оце так. Все готово. Тепер ляльки Роузі зможуть репетирувати. Вже кортить почати. Справді, дівчатка? Але який же виступ? Без глядачів? Нікуди не йдіть. Я зараз. Пане Теді, вам час збиратися на концерт.
Let's go.
Роузі це чує? Це ж Хантрікс співають. Її лялечки ожили. Привіт, Люба. Готова запалити. Вони можуть розмовляти. Не вірю власним очам. Цього не може бути. Іноді дива трапляються. Роузі, тільки це таємниця. Я нікому не скажу, обіцяю. Браво, Роузі. Тобі чудово вдається.
Моїм міні-лялькам потрібен засіб для пересування. Пошукаємо матеріали. Мені знадобляться пластикові деталі. Зберу лопаті. Приклею їх до верхівки кульки. Закріплю смужку з фоамірану. Ой, там щось було. Пінопласт згодиться. Виріжу ножиком хвіст вертольота. Прикріплю його позаду. Скріплю кришки разом. Зафіксую гвинтик. Встановлю шасі. Пальцями розімну повітряний пластилін. Сформую вушка. Чудово вдалося. Прикрашу кабіну роздруківкою. Без штурвала не обійтися. Закрию люк. Особистий гвинтокрил для кейпоп-ідолів. Ох, котика розбудили. Куди біжить пухнастик? Почекай. Оу, він хоче погратися. Ось тільки котик набагато більший за дівчаток. О, ні. Самі ми не впораємося. Дівчатка, рятуйтеся, ховайтеся в гвинтокрил. Це правильне рішення. Пробач, пухнастику, ще побачимося. Ляльки залишили котика сумувати. Так буде краще. О-о, гвинтокрил лялечок зіткнувся з квіткою. Екстрене приземлення. Ще раз повторюю, екстрене приземлення. Який цікавий. Хантрікс впоралися з керуванням і можуть летіти далі. Швидше. Наче пухнастик ще не награвся. Що тут відбувається? Де мої ляльки? Вони в надійному місці. Фух, чудово. Сподіваюся, ти їм не допікав. Ходімо, я тебе погладжу. Шлях вільний, можна виходити. Нумо грати разом? Котик буде обережний. Думаю, його це тепер не цікавить. Він поспішає в майстерню ЛаЛіЛу. Я саме готуюся до наступного крафту. Ой, котик залишив відбитки. Вони прикрасять нашу майбутню подушку-обіймашку. Виріжу ескіз ножицями, підготую дві викрійки, прихоплю нитки, скріплю половинки швом. Залишилося тільки наповнити оболонку. Знадобиться пінцет і холлофайбер. Повністю заповню заготовку. Чудово! Тепер намалюю мордочку. Мені потрібні пензель і акрилова фарба. Супер! Подушка для обіймів вийшла дуже милою. О, які кумедні лапки. Це тобі, Люба? Роузі так солодко спить. Але їй уже час прокидатися.
О, ще п'ять хвилин. Наче вона не збирається підійматися. Так можна і заняття проспати. Лялькам час втрутитися. Нам все вдасться, дівчатка. Доведеться підійти ближче. Їй не можна спізнюватися. Роузі, прокидайся, твій будильник. Ну ж бо. Підйом. Ох, як же міцно вона спить. У мене є план. Ми допоможемо тобі. Перед лоскотом ще ніхто не встояв. Ой, ха-ха. Тільки не це. Я проспала. У Роузі є п'ять хвилин на збори. Що? Потрібно поспішити. Дякую вам, що розбудили мене. Для початку потрібно знайти наплічник. Його ніде немає. Що ж вдіяти? О, зараз тільки дочищу зуби своїй мухоловці та зроблю. Ой, ти знову за своє? Ну, гаразд, почну з кейса від зубної нитки. Відкрию його, спиляю все зайве, вичавлю фарби. Прихоплю спонж, затоную по всій поверхні. Супер! Напишу назву гурту, залишу підсохнути. Візьму діркопробивач, виріжу зірочки з голографічної плівки. Прикрашу наплічник. Прикріплю лямки зі зворотного боку. Складу всередину олівці та блокнот. Що тут роблять ляльки? Теж хочуть до школи? Хм, залазьте. Тримай свій наплічник, Роузі. Дякую, ЛаЛіЛу, мені час. Вона якраз встигла до першого заняття. Чим ми будемо займатися? Сьогодні важливий тест, Роузі. О, ні, я ж геть не готова. Але писати його все ж доведеться. Роузі, я тобі допоможу. Ромі потрібна команда. Ляльки прямують до столу вчительки. А ось і бланки з відповідями. Командна робота. Ромі вже біля аркуша. Залишилося тільки передати його Роузі. Дякую, Ромі. Я закінчила тест, пані Блек. Зараз перевірю. Mm. Жодної помилки. <laughs> Ура! Так, у мене найвищий бал. Незабаром обід. Час перекусити. Я почну зі зошита. Вирву аркуш, використовую ножиці. Виріжу розгортку, змажу бічні сторони клеєм, з'єднаю кінці, сформую дно термоклеєм. Закріплю його, обріжу папір навколо, перефарбую стаканчик у жовтий. Чудово! Виберу колір стрижня для три де ручки. Помаранчевий підійде. Намалюю завитки, кілька рядів. Поріжу їх на дрібні шматочки. Підготую наліпки.
Прикрашу стакан. Додам палички. Локшина допоможе вгамувати голод. Побажаємо лялькам смачного. Мм, яка смакота. Час підкріпитися. Невже Роузі не поділиться з ляльками? Ми теж любимо локшину. О, звичайно. Ще одна упаковка для вас. ікс ікс ель розмір. Ого, оце порція. Ці палички з нами одного зросту. О, ні, Румі падає. Роузі, Роузі, швидше. Міро, Зої, а де? Румі. Спіймала. В тебе все добре. Спробуйте їсти без паличок. Чудова ідея. Чи лялькам вдасться? Ну от, дівчатка заплуталися. Локшина занадто довга. Зараз я все виправлю. Є менші порції. Кожній по стаканчику розміру ікс ікс ес. Мм, це так смачно. Ой, що це там? Повітряний пластилін. Почну з блакитного. Зліплю тіло котика. Прикріплю зверху вуха. Прихоплю дріт такого ж відтінку. Мені потрібно зовсім трохи. Використовую ножиці за призначенням. Обліплю хвіст пластиліном. Зафіксую його. Тепер додам побільше деталей. Чудово! Вкрию пухнастика гель-лаком. Висушу під ультрафіолетом. Це справжній кіт-тигр. Як же він заліз так високо? Ох, тепер боїться спуститися. Ми мусимо йому допомогти. Гвинтокрил допоможе піднятися нагору. То на що ж ми чекаємо? Будьте обережні, дівчатко. Трохи вище. Ой, вертоліт зачепився за гілку. Доведеться тепер рятувати й ляльок. Оу, я врятую вас. Зараз. Ще трохи. Роузі дотягнулася до ляльок, але кіт-тигр занадто високо. Стрибай. Є. Пухнастик у безпеці. Він підготував подарунок для Роузі. Що в цьому конверті? Це мені? Дозволь, я відкрию. Це ж квиток на концерт «Хантрікс». Я мріяла про це все життя. У чому ж Роузі піде на концерт? Я пошию для неї ідеальну футболку. Прикладу ляльку до тканини, обведу контур ручкою, виріжу викрійку, підготую зображення з її улюбленим гуртом. Перенесу його на тканину за допомогою праски. Вдалося. Виверну тканину на виворіт і прошию нитками. Відріжу зайве. Оздоблю футболку милими стразами. Супер! А ось і Роузі, тримай. Ідеально пасує, Люба. Візьмеш із собою ляльок, куди ж без них? Дякую за допомогу, ЛаЛіЛу. Не можу повірити, що я тут. Роузі хоче прорватися ближче до сцени. Пропустіть, будь ласка. Можна? Час починати виступ. Вперед, дівчатка. Вам все до снаги.
Привітаємо гурт «Хантрікс». Час запалювати. Роузі, виходь до нас. Я? Так, так, зараз. Давай руку, не поспішай. Це найкращий день мого життя. Дякую. Ми би не опинилися тут, якби не ти. Міра пропонує дівчинці заспівати в чотирьох.